Загальна продуктивність M S I MAG CoreLiquid I двісті сорок White не ламає жодних бар'єрів і не встановлює нових рекордів. Цей продукт радше про достатньо ефективне охолодження серед двохсот сорока міліметрових моделей і гарні можливості коригування співвідношення температури до шуму, без значних втрат у продуктивності завдяки наявності невеликого запасу. Приємно бачити, що M S I піклується про комфорт користувачів із різним рівнем обізнаності, надаючи не лише достатньо універсальний набір монтажних елементів із простими кроками встановлення, а й дозволяючи на платформах A M D не демонтувати стандартні пластикові кріплення біля сокета. Плюс варто зазначити, що вентилятори вже прикручені з коробки, передбачено їх послідовне підключення, а також аналогічне з'єднання для всієї підсвітки ер ес о. Тут навіть є декоративна накладка на бічну сторону вентиляторів, щоб видима частина кабелів не псувала вам загальну картину в корпусі. M S I MAG CoreLiquid I двісті сорок White може запропонувати достатньо самобутній зовнішній вигляд завдяки цікавій формі водоблоку та насиченій ілюмінації, незважаючи на те, що ефектом дзеркальної нескінченності вже мало кого здивуєш. До того ж, для налаштування необхідного варіанта підсвічування та його синхронізації з іншими компонентами вистачить програмного забезпечення материнської плати.